Доброго дня! Всіх вітаю сердечно на моєму каналі і запрошую до Львова. Але коли у Львові зимно чи падають опади, то дуже архітектурою не помилуєшся, хочеться десь сховатися. І мене питають туристи, чи можемо спуститися в якесь підземелля? А я кажу, а чому б і ні? Одне з підземель є на головній вулиці міста Львова, проспекті Свободи. Знаходиться воно під давнім костелом єзуїтів, а зараз це греко-католицька церква Петра і Павла. Коли від єзуїтів забрали храм, він використовував функції гарнізонного храму. В криптах храмів ховали померлих осіб. І тут ми можемо побачити саркофаг львівського єпископа Миколи Вижицького. Правда, він в ньому не був похований. Знаєте, як то в житті буває, плануєш одне, а виходить інше. Також в єзуїтських підземеллях можна побачити пластичні панорами Львова княжих часів, а також Львова шістнадцятого століття і Львів вісімнадцятого століття, вже наближений до сьогоднішніх днів. Мене часто туристи питають, а де ваш високий замок? А я їм по-французьки відповідаю, вже нема, але тут ви ще його можете побачити. Перебуваючи в підземеллях, ви можете дізнатися про багатьох видатних львів'ян, які прославилися на весь світ від України і аж до Пакистану. Ну, там ще є багато чого цікавого, про що я не буду забігати наперед. Отож, за п'ятдесят гривень квиточок без пільг ви можете бути в теплі, на вас не падає ані дощ, ані сніг. Якщо ще візьмете гіда, то, думаю, буде ще цікавіше. Якщо ви хочете потрапити в повністю облаштоване підземелля, то три-чотири хвилини далі звідти Преображенська церква, де ви можете побачити постаті, пов'язані з історією України, Львова і не тільки. Музей називається «Львів стародавній». Тобто, крім самих підземель, ви можете побачити історичні постаті, починаючи від часів короля Данила та його брата Василька і до сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Може вам гід розповісти, можете самостійно собі оглянути цей музей. Я про це робив окреме відео, яке так і називається «Львів стародавній». Ще одне місце, де можна потрапити під підземелля, це давній домініканський монастир. Стіни тут не заставлені дуже стендами, і ви можете себе почути в атмосфері середньовіччя. В деяких місцях можна побачити давні елементи старого міста, зокрема старий трубопровід та інші цікаві речі. А на деяких стендах ви можете почитати інформацію про монахів-домініканців, чим вони займалися, а також про легендарних мешканців Львова, наприклад, князя Лева з його дружиною Констанцією, і те, як тут переховувалася Гальшка Острозька, одна з найбільш багатих наречених Європи шістнадцятого століття. Як то кажуть, не буду палити все таємниці, але кому дуже цікаво, в мене є окреме відео про Домініканський монастир. Хто хоче, може переглянути. Суть, я думаю, всі зрозуміли, тобто під кожною церквою, під кожним монастирем є підземелля. Але не тільки під церквами і монастирями, вони є під жилими будинками у місті Львові.
Наприклад, на куті площі Ринок є аптека-музей під Чорним Орлом, про яку я теж недавно робив відео. Крім верхньої частини, можна також потрапити в підземну частину цієї аптеки. Підземелля будинків використовувались трошки інші, як церковні підземелля. Тут могли бути майстерні, але найчастіше підземелля використовували так, як і ми використовуємо звичайні підвали для зберігання певних продуктів, а також певних речей. Якщо ви трошки втомилися ходити по музеях, треба відпочити. Давайте зайдемо в якийсь ресторан, вхід в який буде безкоштовний, можемо щось з'їсти, випити та відпочити. Отож, чотири підземелля ми пройшли, йдемо в п'яте підземелля, яке так і називається п'яте підземелля, тому що знаходиться на площі Ринок п'ять, і в тому підземеллі є п'ять кімнат, а також п'ять драконів. Якщо ви сюди прийшли з дітьми, то у вас буде п'ять хвилин спокою, доки вони будуть вишукувати п'ять драконів. Скажу більше, що хлопчики знайдуть на одного дракона більше, ніж дівчата. А чому? Ну, тому що в середньовіччі не було такої гендерної рівності, як ми маємо сьогодні. Якщо чесно, то жінки завжди мали більше влади. Але про це нікому не говоріть. В цьому будинку проживала в кінці шістнадцятого століття дуже багата вдова Софія Ганль, яка прийняла перших монахів-єзуїтів, яких запросив львівський єпископ Соліковський. І потім єзуїти собі побудували інший будинок. Тому на вході є такий монах, в якого ви можете війти і сфотографуватися у вигляді монаха. Якщо ви себе почуваєте справжнім лицарем, то можете попробувати витягнути цей ескалібур. Але вважайте, бо тут є теж невеличка таємниця. Я думаю, суть справи ви зрозуміли, де не зайдете в цей заклад, всюди тотальне середньовіччя. Навіть якщо ви захочете замовити собі щось в меню, то вам можуть подати м'ясо на кілках, м'ясо на камені, каламутне пиво, ну і щось таке в тому середньовічному стилі. Правда, це, це собі хто як уявляє. Але, як то кажуть, не середньовіччям єдиним. Коли вийти з площі Ринок п'ять і пройти п'ять будинків далі, ми попадаємо на площу Ринок десять, де є серце економічного життя міста Львова. Це копальня, де видобувають каву. Отож, давайте туди завітаємо. До Львова завжди приїжджає багато людей, а тим більше в холодну пору треба зайти погрітися і, звичайно, на каву. Тому тут мусять добувати просто велику кількість кави.
Якщо говорити про історію, то колись кам'яниця належала князям Любомирським, а пізніше викупляє Просвіта, і тут була читальня Просвіти. Книжки, правда, зараз не в тренді. Люди приїжджають до Львова за антуражом. Кому потрібна історія? Тільки дітям на З Н О. А люди хочуть відчути смак старого Львова. Щоб повністю відчути, давайте ми зараз спустимося в копальню. А в копальні, щоб було безпечно ходити, всім видають каски.
Зараз все буде.
В копальні кави завжди є темно. І коли ви заходите, з вами вітаються добрий вечір. Всім дають каски. Вони створюють специфічний антураж, а також, щоб ви не вдарилися в голову, коли будете переходити через низькі арки. Кажуть, що вперше європейці почали пити каву після перемоги турків у битві під Віднем. І тоді наш земляк Юрій Кульчицький відкрив першу кав'ярню під синьою пляшкою. Правда, нехай не банять мене мешканці Кам'янця-Подільського, тому що в них інша думка. Але привозити каву з далеких південних країн було дуже довго, дорого, економічно необґрунтовано. Тому вирішили добувати каву прямо у нас у місті. Ви можете спуститися в забій і побачити той процес, як виглядає видобуток кави. Щоб копальню не закопило, постійно треба витягувати надлишок води. Хлопці весь час працюють в шкідливих умовах, деколи треба сісти і перепочити. І тут ви можете побачити свіжо видобуту каву, заради якої всі спускаються в копальню. І якщо ви хочете на якомусь виробництві попробувати свіжого продукту, так само і тут вам можуть приготувати свіжу каву, і ви можете почастуватись свіжо видобутою кавою. А якщо ви бажаєте, каву вам можуть запаяти, і ви скуштуєте кавою зі солодкою скоринкою. Виглядає це так. Не будемо з хлопцям заважати працювати в підземеллі. Хто має клаустрофобію, може піднятися наверх, або хто зігрівся, може потрапити в дворик, де теж є досить уютна атмосфера, і дворик є запаяний, подібно так, як запаяна кава. В магазині можна купити різні сувеніри, і давайте ми зараз з вами перенесемося площею Ринок і попадемо в ще одне підземелля в Криївку. Криївка зараз стала культовим місцем. І чимось в Криївці здивувати зараз важко, але уявіть собі, вісімнадцять років тому назад привітання «Слава Україні! Героям слава!» і викриття всієї суті московського окупанта було чимось надзвичайним.
В околицях Львова можна потрапити в реальні музейні криївки, які прив'язані до дійсних осіб, до реальних бойових сутичок. А тут ви можете зануритися в атмосферу, яка була вісімдесят років тому назад, коли упівці боролися з комуністичними і перед тим з нацистськими окупантами. Якщо підійти реально до цього, то практично за вісімдесят років нічого не змінилося. І кажу, зараз здивувати цим когось важко. Тим, в кого так склалося, що ще не був в Криївці, обов'язково раджу хоч один раз туди завітати. Взагалі всі підземелля у Львові, на яких знаходяться ресторани, мають якусь цікаву тему. На жаль, про всі я не можу розповісти. Я старався зачепити тему церковних крипт підземель і підземель будинків, багатьох з яких ми маємо цікаві ресторани. Якщо загалом говорити про львівські підземелля, то можна згадати про львівське метро, якого мало хто бачив, але воно є. Теж не можна опустити тему колектора Полтви. Там зараз, правда, проходять екстремали, я не рекомендую екскурсії, але така тема є і вона важлива. Виходи на високий замок, а також багато чого цікавого іншого. Щоб глядачі не казали, що їм аж темно в очах від тих підземель, на кінець можна піднятися на оглядовий майданчик біля площі Ринок є вернісаж, ліфтом до останнього поверху, і з оглядового майданчику вид в одну сторону на костел єзуїтів і на площу Ринок. Я всіх заохочую мандрувати, не закриватися в собі, хоча є тяжкі часи, підтримувати сили оборони. Якщо ви захочете більше дізнатися, телефон гіда я залишу в описі до відео. І завжди заохочую мандрувати не тільки Львовом, але й іншими містами, які кожен має свій шарм та красу. Дякую за увагу.